Субота, всіх вітаю, 13 грудня. В новинах пишуть, що скоро може відбутися вирішальна зустріч в найближчі дні. На цій зустрічі буде Віткофф, так чого Віткофф, да, а не Трамп. А Віткофф має зустрітися з Зеленським та європейськими лідерами. Це може статися найближчими днями. В США розглядають ці переговори як вирішальні, адже хочуть до кінця року закрити цю угоду, мати її на руках. Але позиції сторін щодо територій досі не можуть, ну, тобто компромісу не знайдено. Вирішальна зустріч, Віткофф, Зеленський, європейські лідери найближчі дні. Не кажуть, в який день, пишуть в найближчі дні. Так, має статися вирішальна зустріч. Віткофф, представник США Трампа, Зеленський, президент України та європейські лідери найближчими днями. Який ітог для України, який ітог мати Україна, буде мати Україна після цієї вирішальної зустрічі? Який ітог матиме Україна після цієї вирішальної зустрічі? Віткофф, Зеленський, європейські лідери найближчі дні. Який ітог матиме Україна? Страх. Залякувати будуть. Важко. Трамп буде дуже сильно тиснути. Тут ще може відбутися зустріч з Трампом. На зустрічі на нас будуть дуже сильно тиснути. Проведення робот ще на майбутнє, тобто ще проведення робот на майбутнє. Десятка. Мені здається, що на цій зустрічі вони нічого не вирішать. Нічого не вирішать. Чи буде щось вирішено на оцій зустрічі? Кажуть, що вирішальна зустріч, Віткофф, Зеленський, європейські лідери найближчими днями. Чи буде щось вирішено на цій зустрічі? Ну, мається на увазі для України. Десятка. Зміни. Хитрість. Їм потрібна угода. Двійка кубків. Угода по війні. Давайте рішення. Це хитрість. Вони будуть на нас тиснути, щоб отримати цю угоду. Ну, ви ж знаєте, що за угода. Я читала її вам. Вона там вже мінялася кілька разів. Стосовно територій. Рішення нема, це правда.
Очікування війни. Очікується війна по відлюднику. Очікуйте, війна буде по відлюднику. Є такий шанс, але луна знов обман і нас маніпулюють, шантажують. Ну, дивіться, очікуйте, війна піде по відлюднику. Але це знов шанс, це невеликий процент, тому що тут луна і маг. Нас залякують, обманюють, шантажують, маніпулюють, обдурюють, як хочете, так називайте. Хочуть війну пустити по відлюднику, тобто, щоб вона якось затихла. Росія, Україна, Росія, Україна, якісь агресивні дії, вибори хочуть, таємниця. Росія, Україна, якісь агресивні дії. Ну, знаєте, а ну-ка, чи можуть, чи домовиться, чи буде припинення вогню по енергетичних об'єктах? Да, вони знищили наші всі енергетичні об'єкти. Значить, припинення вогню. Їм це ж набагато вигідніше, правильно? Ну, від того, що сьогодні сталося на Одещині. Чи буде припинено вогонь по енергетичним об'єктам, портам, ну, ось цьому всьому. Ну, тут є такий план. Це план Росії, йде робота. А їм вигідно на це піти. Росії вигідно на це піти. Да? Погодитись, що не будемо бити по вашим об'єктам енергетичним, да? А ви не бийте по нашим. Їм це вигідно. А стосовно фронту, рішення ж нема стосовно територій. Нема. Чи є зараз рішення в Росії стосовно територій? Боротьба. Боротьба за сонце. Боремось далі, хоч і важко. Хоч і важко, боремось далі, робимо Україні зв'язані руки і смерть. Мир, майбутнє. Дурень. Я, звісно, все розумію. Треба все закінчувати, треба все завершувати, але воно має якось бути не все ж в мінуса нам. Ми ж не повинні залишитися у розбитого корита. На нас напали, ми захищаємось вже 4 роки практично. Не хочеться, ну, не те, що не хочеться, задля чого це все? Нас хочуть полишити в дурнях. А з іншого боку, ви ж розумієте, домовитись з Росією – це те ж саме, що підписати угоду з дияволом. Це одне й те саме.
Так, як воно все вирішиться? Покажіть, будь ласка, як ця ситуація вирішиться? Україна, війна, Росія, США, Трампи, Віткофи і так далі. До кінця 2025 року. Як ця ситуація вирішиться? Україна, Росія, війна до кінця 2025 року. Яке буде рішення стосовно війни? Боротьба. Робота, боротьба, зв'язані руки. Україні тупік, ставлять перед вибором. І агресія давлять, обстрілюють. Таємниця. Хтось таємно домовився по хитрості, щоб залишитися при своїх інтересах. Намагання до свята щось вирішити. Але це якось ілюзія. Перемога, колісниця, башня. Ілюзія це вирішити. Трамп хоче вирішити все до свята, да, до 25-го. Показує, що це якось ілюзія зараз. Чи вирішиться, чи підпишуть наші документ, наші, вони ж від України вимагають підписання. Чи підпише Зеленський документ, який йому пропонує США Трамп до 25 грудня? Підпише? Сім мечів. Це не документ, це повний обман. І диявол. Розбите серце. Зв'язані руки. Очікуємо рішення по захисту. Тут ще очікуємо рішення по захисту, це раз. І очікуємо рішення по територіям, це два. Два питання. Захист території. Захист території. Ми можемо тільки підписати по лінії фронту, і якщо будуть гарантії безпеки. Ну, ось так. А там зараз цього нема. Тому показую ні. До речі, остання ось новина. Значить, ну це видання пише. Знаєте, ці видання, вони пишуть постійно. В общем, адміністрація Трампа готова надати Україні гарантії безпеки за принципом статті 5 НАТО в разі виходу з Донбасу. Понятно? Виходити з Донбасу, даємо гарантії. Вони шантажують наших. Вони наших будуть на цій зустрічі ну, шантажувати. Виходити з Донбасу, даємо гарантії НАТО 5 статті. Такий план. Чи це правда? Чи це правда? Даємо гарантії 5 статті НАТО, а ви виходите з Донбасу.
Чи це правда? Очікується башня, війна, план. Такий план зупинити війну. Такий план зупинити війну. Да, ви знаєте, на зустрічі може бути і правда. Ви уходите і отримаєте безпеку. Так, це хитрість знов. Це хитрість. Вони вже не знають, як під'їхати. Так, давайте спитаємо, чи погодиться Україна на ось цю пропозицію? Гарантії безпеки, п'ята стаття НАТО, ну, типу, але треба вийти з Донбасу. Україна на це погодиться, п'ята стаття НАТО, але треба вийти з Донбасу. Сила, люди, оператор, захист, таємниця, Україна. Нема карт і не погодиться, і нема карт погодиться. Якось мир. Задля миру ми готові на все. Йде робота. Тупік. В деяких питаннях все одно буде тупік. Все одно наші будуть наполягати на тому, що зупиняємось там, де є, відходимо на 30 кілометрів, ми відходимо, ті відходять. Я, до речі, це вчора чи позавчора казала, що ось розділили фронт, наші відійшли, ті відійшли, на оце погодимося. І гарантії. Ось даєте нам гарантії, зупиняємось лінію фронту, відходимо на 30 кілометрів чи там на скільки кілометрів. Ось на це наші погодяться задля закінчення миру і так далі. Чи погодиться на це Росія? Давайте спитаємо. Чи погодиться Росія на те, щоб зупинитись по лінії фронту, відійти на 30 кілометрів в різні сторони? Чи погодиться Росія на ось це стосовно території? Мир, військові, робота, вибір. Ну, вибір, вибір. Дивіться, нема карт, що не погодяться. Є карта вагання, але це вже, мабуть, добре, що нема карт ні 100%, а якось ми думаємо над цим. Ми будемо над цим думати. Домовленості по війні. Ну, ось, скоріш за все, воно може бути ось якось таким чином.